Щось сьогодні на вулиці прохолодно. Бррр. Напевно, найкращий час, щоб розповісти про класний термос. Саме фірма Термос придумала назву цієї термоізольованої ємності. На ринку ця фірма з 1904 року. Ось так класно він виглядає. Конкретно моя модель на 900 мл. Я обожнюю переливати кип'яток і потім заливати якісь сублімати чи готувати для себе каву. Якщо налити кип'яток, то після 6 годин температура рідини в термосі буде аж 80 градусів. Це ж круто. Термос має подвійний корок, що дозволяє трохи відкрити, налити, закрити, і рідина точно не пролється. Кришечка термоса має ось такі ніжки. Тобто це одночасно і кружка. Зручно. Термос виконано з нержавіючої сталі, з силікону і поліпропілену, що є абсолютно безпечним для нашого з вами здоров'я. Детальніше про товари бренду Термос можна дізнатись в нашому магазині.